Доброго ранку, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. А ми на обвідному каналі. Сьогодні я не сам, сьогодні я з Миколою.
Добрий день.
Будемо гасити, ну, будемо пробувати окуня, а там подивимось, що буде. Я сподіваюсь, та я більш ніж впевнений, що окунь буде клювати. Це така риба, яка клює майже завжди. Ну, подивимось, як карта ляже, але починати будемо з окуня. Вон Микола зранку п'є чайок, я вже попив і навіть склав снасті. А якими снастями буду сьогодні ловити, зараз я вам все покажу. Зі мною сьогодні Фінеза прототип до 15 грамів нова. До речі, я помітив, що трошечки все ж таки швидше вона, ніж попередня версія 2019 року, 23-я вона трошечки швидша. Ну і, власне, щоб її відрізнити, не треба теж ніяких зусиль. Різниця старої фінки і нової дуже проста. У нової Fineza UX написано збоку, у старої написано отут от зверху. І ще помітив за декілька виїздів, що нова Fineza UX, вона більш швидка. От. Це для поціновувачів таких швидких палок, які люблять підриви робити. Сьогодні зі мною Exist 3022 року, намотаний тут Duel Hardcore The One 03. Рибка, як і минулого разу. Рибочка, це поставив я 2,5 юшедик. І волівський вольфрамчик джигріг. Отут у мене десятка стоїть з минулого разу. Буду пробувати на неї, а там, скоріш за все, поставлю семірочку. Ну що, не будемо гаяти часу, пішли до води. Риба. О, перша рибка. Ні, це судачок, це не окунь, Микола.
Ну так припрацює.
Це не окунь. Це судачок, покажи його.
Ага. Вкусно на приманочку.
Водичку тільки надали, і одразу судачок почав проскокувати. Ти його трошки подалі кинь.
Угу.
Отак от, да. Опа.
І все.
І все. Так, ну що ж, друзі, моя черга тепер ловити. Микола вже втулив. Минулого разу так само Петя перший відкрив рахунок.
Ну нарешті. Нарешті влетів. Як я довго тебе чекав і зійшов. Ну ти йоханий бабай. І гарний, гарний. Ай, ну нічого.
A few moments later.
О, є контакт. Є контакт, друзі. Це у нас хто? Це у нас може бути будь-хто. Або судачок, або окунець. Але мені здається, що це більш під судачка тема. Да. Так і є. Так і є. <clears throat> Це у нас судачок невеличкий на рибульку. 2,5 юшедик я поставив. От такий красунчик. В мене це на сьогодні перший. Ну що, дякую за покльовку. Пливи додому. А ми продовжуємо. О! Сьогодні день судака, по ходу п'єси, да? Окунь щось. А?
Не окуньовий день.
Да. Окунь щось не хоче. А судачок, вон, будь ласка. Вже це раз, два, три, четвертий. Такий прикольний розмір. На рибульку. І дивись, як бере.
Угу.
Впевнено.
Білий тут.
Ну, стоїть он, бачиш, на піску. Тому і білий. Ти його тільки поодаль кидай, щоб він одразу пірнув і все добре було з ним.
Угу.
Опа. Одразу пірнув і все. Так, зараз будемо гасити, тому що дуже це прикольна історія. Отак, приїхали ловити окуня, а окунь щось сьогодні прям відмовляється зовсім брати. Бере судак. Ну, теж непогано. Рибулька працює. Знов рибулька працює. Непогані судачки, прикольні. Єдине, що дві проблеми. Проблема номер раз – це вітерець. А проблема номер два – це дощ, який з самого ранку почався і ніяк не вщухає.
Минулого разу на цьому самому місці я ловив на 3-дюймовий шедик. Сьогодні поставив 2,5. І хочу вам сказати, не прогадав, адже 2,5 має менший об'єм і летить далі. Менше парусить він в повітрі. Але і менш парусить він під час проводки, швидше падає на дно. Тут же необхідно дивитись по ситуації. Якщо рибка більш-менш активна, з дна підбирає, то можна поставити 2,5. Вона підбере, головне докинути до неї. А от якщо рибка більш пасивна, то треба ставити трьошку, яка затримує приманку під час проводки. І приманка не так швидко падає на дно. Тут же індивідуальний нюанс. Було, да? О, у Миколи покльовочка. Опа, блін, яка подача крута! Яка крута подача була і не сів. Ти ба? Прям на самому викиді. Так вжарив. Мабуть, що якби я ловив не на вольфрама, на свинець, там би зуби від судака залишились. Так, зараз треба перекинути терміново. Під самою тією стороною взяв. І бачите, завернув приманку з подачі. Ай, туди його. Ой, як гарно. На глибинку. Да, обвідний кожного дня різний. Кілька днів тому клював у нас окунець. І клював непогано. І гарний окунець. Сьогодні по окунцю прям якась проблема. В мене один підсів і той зійшов. І весь ранок ми проловили марно. А судачок, бачите, щось сьогодні навпаки більш активний. Так що постійно треба експериментувати і ходити на різні місця. Рибка на обвідному є, як не крути, вона є. Головне так тільки підхід знайти до неї.
О, ще один товариш. І в тебе, да, Микола? Сьогодні що, день судака чи що? Непогано. Опа! І на базу. День судачка. Ось такі судачки клюють взимку. Та ти що? Ха-ха-ха. І Микола втулив. Отак, бачиш, підійшов. Підійшов судачок. Блін, і бережеш гарно як.
У мене за бороду.
Да, а в мене так прям два гаки впилось. Ох, який красунчик. Давай туди.
І другий з однієї точки.
Да, прикольно. Ось вам і рибулька. Я поставив 10 грамів зараз вольфрамчик. І докидаю, наче, докидаю куди потрібно. Тут питання в докидці. Якщо докидуєш, риба буде. Ну і звісно, що в проводці. Тому що там глибина не настільки велика, щоб працювати десяткою, але докинути десятку туди прям супер необхідно. На підвисанні приманка завжди працює. От я дно зловив, трошечки слабину вибрав і таку протяжечку. Бух, протяжечку, бух. І рибка є. О, це гарний. Це гарний. От вам і протяжечка. Це більшенький, ніж був. Щось мені... Ні, це має бути судак, але поводить себе як окунь. Але це вже більшенький. Красивенький. А ну давай-ка йди сюди. Мій золотесенький. День судака сьогодні, бачите? Да, це такий нарядний.
Опа! І є контакт. Дивіться, друзі, який красень. Ну, це ж кайфець. Так, ну що, будемо знімати. Дивіться, як взяв. Взяв конкретно. Так, друже, відпускай приманку, це моя. Це моя. Опа. І дістали. Ось такий. Такий грам 800-900. Красунчик. Давай, пливи. До речі, помітив, що з судачком побільше проблем нема в плані, що він одразу уходить на дно. А дрібненький інколи ще панти колотить. Там бувають нюанси, коли він там спливає, пірнути не може. Тоді вже робимо фітінг. Але останнім часом, коли викидаєш рибу поодаль від берега, з нею все добре зазвичай. Ось такий сьогодні, друзі, день судака. Дуже важливо, друзі, робити правильну проводку під час браку глибини, коли нам треба кидати поодаль і там не дуже велика глибина для того, щоб зробити суперкомфортну проводку, що не підвисає приманка. Отут якраз оця дотяжка, вона приходить на допомогу, ви вже бачили. Вся практична риба сьогодні, що спіймана, вона спіймана саме так, на дотяжечку. Але ж розмір, бачите, є непоганий. Проскакує такий, можна сказати, дніпровський судачок. Да і на Дніпрі таких половити теж було б по приколу. Так, це не риба. Це у нас якась фігня. О, струсилась. Ну, півгодинки походили туди-сюди. І ось рибка є, повернулись, на місце зійшов. Ну ти йоханий бабай. От так от, з підходу. Не клював, не клював, відійшли, підійшли і знов заклював. Треба місцям давати відпочити. Обов'язково. Да, на 0,3 Зивані летить круто.
Ну давай, добери. В те ж саме місце ж закинув. О, якийсь карчман. Якийсь карчман. Ой, дебелий карчман. Ну, може відпустить. Тому що я так зрозумів, що задовбаюся його тягти. Але заодне і перевірю The One 03. Ні, там щось таке дебеле, блін. Ну що, друзі, дивіться, вон вам і карчман. З самої тієї сторони я його дотяг на 03-му The One. І все добре. Все добре, шнур витримав. І дивіться, який корч. Ось вам і тоненький, як хтось каже, шнур. Тоненький, тоненький. Нічого не витримає, дивіться, яка хрень. І все витримав, все добре. Вчепився так гарненько. От так от. Так що The One тримає. Все ок. Дуже дивна сьогодні, друзі, історія. Сьогодні дали зранку воду і майже одразу її скинули. Постояла вода, ну не знаю, десь, мабуть, годинки півтори. І все, і почали її скидати. І от на скид води проклюнув судачок. І проклюнув непогано, ви бачите самі. Єдиний нюанс, треба нам зараз вже їхати. З'явились справи, які термінові. І, на жаль, мусимо ми їхати. Блін, а так же ж не хочеться. Так же ж не хочеться їхати з кльову. Рибка є. Рибка є, вона активненька і судачок відзивається. Він клює і клює гарно. Клює з подач. Мені дуже подобається, як він сьогодні себе поводить, на відміну від окуня. Але мусимо їхати.
Декілька рекомендацій вам, друзі. Якщо на обвідному окунь не клює, спробуйте перемкнутися на судака, тому що одна з цих риб має все ж таки клювати. Ну, звісно, якщо ви знаєте місця і по одній рибі, і по іншій. От, окунь сьогодні наклював зранку, але судачок потім почав себе проявляти доволі непогано. Це перша рекомендація. Рекомендація номер 2. Якщо ви відловились якось десь на щось непогано по судаку, там, ну, наприклад, на досить швидку проводку, таку бухання по дну, це не означає, що він завжди там буде так брати. Ні. Зараз зима і кожен день може значно відрізнятись від попереднього. Тому пробуйте робити більш вальяжні проводки. Він зараз не любить гупання по дну. Йому зараз така більш проводочка до вподоби. І інколи він на неї реагує. Ну і звісно, що дивіться, як судак реагує. Якщо він бере з подачі, ну, власне, можна поставити більший вантажик і спробувати покидати поодаль. Ну, звісно, якщо ширина каналу дозволяє і взагалі є сенс кидати поодаль. От, якщо там є глибинка. Якщо судачок висне, то навпаки є гарна нагода змінити вагу вниз, поставити менший вантажик. Таким чином у вас проводочка буде більш вальяжна і він краще буде реагувати. Ну і, звісно, змінювати місця. От, наприклад, ми стояли тут стояли, половили наче непогано, потім кльов ущух. Ми повернулися, і знову в мене була покльовка прям з першого закиду. Це теж допомагає. Все ж таки, як не крути, судак риба стайна, і вона тримається в певних місцях з грайками. Якщо ви виловили декілька особин з одного місця і нічого не клює, це зовсім не означає, що він там скінчився. Він міг відійти там десь праворуч, ліворуч. Якщо ви його там не перехопили, то за короткий проміжок часу повертайтесь назад і, скоріш за все, він все ж таки у вас буде добирати.
От, друзі, яка історія. Вода впала, течія ущухла, ну нема течії, прям взагалі. 10 грам вже не несе нікуди, вже не підвисає. Так що я гупаю, наче. Блін, поставити би меншу вагу зараз, 7-8 грамів, але вже часу немає, треба їхати. Зараз зроблю останній на сьогодні закид. Та, мабуть, що будемо збиратись. Так, все, будем їхати. Будемо їхати, тому що затримались ми вже максимально. Треба встигнути ще багато куди. Ну що, друзі, підійшла кінця сьогоднішня риболовля. Дуже сподобався кльов судака. До речі, дуже рідко можна на такий прохід попасти. Половила наче непогано, да, Микола?
Так точно, дуже гарно.
Да, прикольно поклював із подач. От те, що я вам і казав, що необхідно завжди експериментувати і якщо ви приїхали на окуня, все одно перевіряти судакові точки, тому що вони інколи можуть дуже гарно прострілити. Зараз же мусимо їхати по справах, залишились би, блін, дуже неприкольно їхати з кльова, але що ж поробиш, таке життя. Я щиро сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку, ну і, звісно, пишіть коментарі, друзі. До зустрічі тут. З вами був Володимир Воротняк, Микола. Ми погнали.